Выглядит диван разобранный, с такими подлокотниками совдеповскими. Что-то будем думать, будем какую-то форму другую. Не хочется эту форму оставлять, честное слово. Что-то придумывать будем. Вот. Так, сейчас покажу остальные части. Там все в ужасном виде. Пружинные блоки все полопались. Там пружины полопались в блоках. Вот так вот. Будем перетягивать. Итак, диванчик вот начинаем разбирать. Сейчас будем снимать ножки. Будем снимать обшивку. Посмотрим, что там внутри. Ну, по-любому все выбрасывается и все будет меняться. Полностью все. Смотрим дальше. Вот такой вот ватин здесь был. Пылесборник хороший. Вот такой вот пружинный блок. Вот его когда-то кто-то ремонтировать пытался. Видите, вот заматывал проволочкой. Это все ерунда, ничего держать не будет. Смотрите. И таким образом ремонтировали его. Ну, ему много лет уже, этому дивану. Здесь даже двухрамочный пружинный блок. Видите, рамочка внизу, рамочка сверху. Вот эта часть, часть это изголовье. Вы видите, да, как она сделана. И пружинный блок положили сюда, выгнули металл, рамочку нижнюю, верхнюю. И средний ряд пружин пристрелен скобами. Вот посмотрите. Видите? Средний ряд пристрелен скобами, но не на последнее кольцо, а на предпоследнее. То есть вжаты пружины, вжатые из соточки сделали там восемьдесят пять где-то их, чтобы получилась вот эта вот ложбинка такая. Ну, я посмотрю, может быть, я сюда буду поролон класть. Друзі, вибачте, що відео затягнулось. Просто з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну не було можливості працювати далі. Також вибачте мене за те, що хтось дивився мене на російській мові, початок відео на російській мові, але ж я тепер хочу спілкуватись на своїй рідній українській. Так що відео буду продовжуватись на українській мові. Продовжуємо далі. Я зараз розкладую всі деталі дивана. Хочу зібрати каркас, розложити його. І тут були пружинні блоки, тепер буде поролон. І я хочу, щоб е, точно розрахувати, який розмір кожного участка буде, кожної ділянки дивана. Для цього потрібно зібрати його і розкласти. А тоді вже будемо кроїти поролон. Я вибачаюсь, не знайшов я файл, де, як кроїться поролон, але розкрой поролона йде по деталям точно один до одного. Я розібрав тепер цю конструкцію всю. Зараз будемо, бачите, ось ножки. Зараз будемо накладати синтепон сюди на поролон і оббивати тканиною. Їдемо далі. Я вдягнув чехол на одну сторону. Бачите, я зробив одну сторону, друга сторона ще не пристрочена, бокова частина. От. Я міряю, як, яка ширина буде, ще сюди буде синтепон вдягатися. Ну, я дивлюсь, що нормально буде, втягнеться хорошо. Продовжуємо далі. Це, друзі, перша частина готова, це ізголов'я. Це в такій тканині виходить. Я вирішив, що е, ці механізми не буду прикручувати на тканину. Я їх під тканину заховав. Там хватає розміру, щоб, виходить, в упор в цю сторону е, е, папа-мама. Тобто обратна частина, вона не туди треться, а сюди. Тому я вирішив зробити так. Тканина тертись не буде. Це треба перевіряти. Якщо у вас треться, то треба трошки по-другому робити. Так же і з цієї сторони. Ну, получилася така. Зараз я попробую, якщо получиться, получиться. Це частина, яка, на якій спимо ізголов'я оце. Це воно. Ну так вийшло. Це перше, що перетягнув. Зараз будемо працювати далі. Зараз я першу частину, яку я розібрав, куди кріпляться ножки складні, я застрелюю її. Синтепон я поклав отакий сто п'ятдесятий синтепон. От, і я покажу на другій половинці, як я буду укладувати синтепон, як зарізати угли на синтепоні. А зараз я застрелюю першу частину. Е, тканина, бачите, яка вона? Вона торочиться. Тому приходиться зробити, робити підгиб такий.
Зараз, друзі, я на другу частину буду пристрелювати до другої частини синтепон. Я його виріжу зараз потрібний розмір. Виріжу так, щоб його, щоб трошки він не доходив донизу цієї частини бруска. От, і щоб хороша натяжка в нього була. І я покажу, як, як я зарізаю вугли. Тут не треба закладати нічого, тут треба тільки робити підрізку. Так, ось я його вклав. Зараз я його хорошо розглажу. От, клеїти я його не буду. Це не обов'язково, якщо він з усіх сторін пристрелюється. Так, їдемо далі. Дивіться, друзі, як застрелив, пристріляв ось синтепон біля угла. І з цієї сторони також біля угла. І зостається у нас отакий ось кусочок. Беру ножниці і по углу просто обрізаю. Все. Все. Тут не треба ніякого завороту робити, тому що воно випухле буде тоді. Так робимо всі чотири угли. Один угол зробили, другий робимо і остальні два угли. Тепер ще хочу підсказати таку вещь, як правильно роз... зробити розкрой на чехол, який буде вдягатись. Я розказую, як роблю я. Може, якісь спеціалісти по-другому роблять це все. Я розказую, як я роблю. Є ширина, є довжина. Я беру по півтора сантиметри, міряю цей розмір, і довжину, і ширину. І додаю з кожної сторони по півтора сантиметри. Тоді чехол виходить ідеально, сідає і хорошо втягнутий він виходить. Я зараз чехол вдіну зверху, поки застрелювати не буду, покажу, як воно виглядає. Чехол я вдів, зараз буду застрілювати його. Отак воно вийшло. І зворотня сторона, зараз переверну його.
От, от так виходить. І знову будемо робити підворот і застрелювати. Продовжуємо працювати. Готові, друзі, дві частини, які будуть між собою з'єднуватися е, ножками складними. От. І зараз я буду перевертати їх на обратну сторону і кріпити ножки. Але ж там такий момент, що шурупи були ще з часів С С С Р, і там роз, е, отвіри під шурупи дуже здорові. Ну, будемо вставляти зубочисточки туди і крутити е, сучасні саморези. Продовжуємо далі. Друзі, хочу вам показати, які накладочки зробили на підлокотники. Отак вони будуть виглядати. Вони будуть отут, після обтяжки тканиною. Такі вузенькі, фігурні не стали робити. Сподобалась така форма. І хочу вам ще деякі деталі розказати. Дивіться. Я... Оця тканина, вона дуже, дуже торочиться. Дивіться, там трошки зачепив і, нит, і нитка йде. Вона розпускається моментально. Тому я поставив машинку, у мене машинка Veritas прибалтійська. Я поставив на зигзаг її. Можна подолку, для подолки також є лапка спеціальна, яка робить зигзаг. І я не, не обов'язково мілкий зигзаг. Аби нитка не торочилась, проходимо зигзаг. У мене нема оверлока, але ж замінник цьому ви зрозуміли, да? І цього досить. Все. Ми захистили. Щоб... Тому що ця частина, я зараз поясню, куди вона кріпиться, ця частинка. Дивіться, вона йде на підлокотник. Вона тут буде йти. Розумієте, що вона тоне, ну, вузенька. І звідсіля буде йти також вона до повороту. Тому, щоб вона не торочилась, треба щось придумувати. Ну, зігзаг підходить для цього.
Дивіться, друзі, я викроїв по контуру підлокотника, але ж дивіться, внутрішня, це внутрішня частина дивана буде. І ну, у мене залишались остатки. Це буде внутрішня частина дивана, а це буде наружна частина дивана. Отака. І знову ж дивіться, я е, саморези для крепежа зараз покажу. Для крепежа оцього я закрутив. Бачите, на який, на яке розстояние? Для того, щоб можна було потім тканину натягнути, прощупати ці саморези, прорізати можна ножничками, можна ножиком прорізати, можна е, отакою штучкою, якою розпорюють шви. От. І тоді саморези будуть наверху, і ви з легкостю поставите ці деталі всі. От. Зараз я буду натягувати, застрілювати це все діло. От. Ну, бачите, обрізки, які були тканини, з того і роблю. Це на дачу для себе, тому я робимо із, те, із того, що є. Продовжуємо далі. Друзі, отакий получився диванчик. Я його зібрав. Зараз з фасаду зніму ще. Це він в такому вигляді зложеному. І зараз я розложу, попробую одною рукою, вийде в мене чи ні. Побачу зараз. Так. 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 Я на саморези прикрутив шнуровку цю, за яку піднімаю. Так. Вот так получилось. Шнуровочку ховаємо. Так, і кладемо спинку. Вот так вийшло. Ну, тут шов у мене получився. Там шов, бачите, вийшов. Тому що, ну, з чого було, з того і робив. Ось такий вийшов диванчик сину. Так що пишіть в коментарях, ставте вподобайки, буду відповідати. Всім дякую, до побачення.